Вітаю вас, шановні глядачі, у прямому ефірі телеканалу С К один проект «Післямова». Рік, що минає, був найбільш насичений важливими політичними подіями в історії України. дві тисячі чотирнадцятий рік – це рік перемог і поразок, рік боротьби та розвитку. Рік, коли українці почали по-іншому дивитися на своїх сусідів. Сьогодні незвичайна післямова. Цього вечора ми маємо підсумувати те, що відбувалося з Україною та Житомиром, зокрема. Що ж, сьогодні у нашій студії людина, якій ви, шановні житомиряни, довірили представляти ваші інтереси у Верховній Раді. Це народний депутат України Борислав Розенблат. Бориславе, вітаю вас у студії.
Доброго вечора.
Дуже рада, що ви до нас завітали. Відразу ж таке питання, адже житомиряни дійсно довірили вам дуже важливу місію. Ем, роками там народні депутати особливо нічого не робили у Верховній Раді, на жаль, для Житомира. А ви новенький. Для політики це точно новенький, так?
Так.
Ем, як ви думаєте, чим заслужили таку повагу від житомирян?
Ну, я рахую, що любий... Ну, взагалі, я вважаю, що довіра житомирян, вона, ну, неспроста, і мені тяжко про це казати, але, ну, я, я намагаюсь про це думати, що є справи, за які мене обрали люди. І для мене, ну, взагалі найважливіше, що є, це довіра житомирян. Тому що я народився, все життя провів в цьому чудовому місті. І все життя посвятив тому, що щось робити для нього.
Як охарактеризуєте рік, що минає, так, дві тисячі чотирнадцятий?
Ну, для мене це дуже був складний рік. Починаючи з січневих подій на Майдані, січень, лютий, страшний лютий. Потім березень, несподіваний для нашої і армії, і для нас, для нас всіх, особливо житомирян, тому що коли я пам'ятаю перші дні, коли прийшла сімдесят друга бригада Білоцерківська на полігон в Перловку, і ми почали з того, що купляли для них дрова і польові в кухні, бо хлопці прийшли з сухпайками. Я зрозумів, що армії немає.
Ну, гола армія.
Є якісь, якісь невизначені війська, і захищати нас нема кому. Тому так було, але сьогодні це взагалі інше. І я дивлюсь, як змінюються наші війська і змінюється взагалі українська армія. Це позитивно. Тяжкий був, якщо пам'ятаєте, такий літній період. Він взагалі був страшний, Іловайський котел і все інше. Ми дуже мали великі втрати наших хлопців.
Житомирян, зокрема.
Восені, ну, що можна сказати, є питання виборів, тому що вибори були складний період теж в житті нашої країни. Ну і зараз така, ну, якби прихована війна, складний дуже склад парламенту України, дуже багато політичних процесів відбувається в країні. Але він тяжкий, але він зробив те, що, мабуть, ніколи в житті не зробив. Він об'єднав людей, об'єднав націю, і взагалі ми зрозуміли, що ми єдині.
Тобто ви вважаєте, що українці зробили висновки після всіх буремних подій і зараз рухаються в правильному напрямку чи ні?
Я рахую, да. Тобто, якщо думають, що от ми на Майдані щось виграли, там, чи зараз війна припинилась, і у нас все повинно тепер бути як білою скатертю, я рахую, ні. Ми пройдемо через ці тернії, і ми будемо йти по ним.
Угу. Ви зайшли у Верховну Раду, зараз склад просто такий різношерстний, я б сказала так.
Угу.
Як ви себе там відчуваєте? Чи ви очікували побачити там те, що побачили?
А в принципі, я вам скажу відверто, що ну, спочатку дійсно, як е, людина, яка служила військ, ну, в армії і в військовому училищі, я пам'ятаю, як у нас молодих е, <laughs> абітурієнтів, потім е, курсантів військового училища, ми там приглядались до, один до одного. Ну, десь через місяць, через два після К М Б ми почали вже там, ну, там, хтось сильніше, хтось слабіше. Тобто виясняється, і сьогодні в Раді дійсно для мене було там позитивно, я там бачив людей, яких тільки бачив по телебаченню, для мене було там недосяжні, і там я взагалі думав, що це якісь там стовпи нашої політики. Насправді, ви знаєте, я сьогодні працюю в одному комітеті з Олександрою Кужель, і спочатку я на неї дивився, і там... А сьогодні ми, коли з нею розмовляємо там на якусь тему, я розумію, що вона так же само думає, і мені приємно, то що дійсно, якщо в тебе є погляди на життя, які совпадають з твоїми колегами, тобто ти працюєш в одному і тому ж полі.
Угу. Не складно було призвичаюватися до нового темпоритму життя? Адже ну, Рада – це ну, кропітка робота.
Ви знаєте, відповідальність, вона, ну, не впала мені там зненацька, що я там, ну, не готов, не готувався до цього. Я готувався до цього. Я розумів, що для, для мене буде дуже складним етапом. Я думав, що у мене десь буде можливості там сумісництва, там думав, ну рада є рада, але і в мене в Житомирі буде багато там справ. Нічого подібного. Тобто, якщо дійсно людина от, дійсно прийшла і займається радою, займається політикою, займається е, написанням законів, немає часу взагалі на якісь свої там справи. І я не то, що там для красного словця, вибачте, але кажу просто відверто. На свій там власний бізнес у мене взагалі немає часу. І рад тому, що в мене є родина, яка всім займається, і мої діти, дай Бог їм здоров'я, вони підхватили цю справу. І взагалі зараз у мене така, є така одна мета – зробити все для того, щоб український народ отримав закони, які дозволяють йому жити і будувати своє майбутнє.
Угу. Е, ну, от зараз ви дійсно новачок у Раді. Чи немає у вас там такої дідовщини? Чи не притисняють вас ті, хто мають більше досвіду? Не кажуть, помовчіть, у нас, ми знаємо, як це робити.
Було спочатку місяць.
І ви поставили всіх на місце?
Да. Я не поставив всіх на місці, просто ми зайшли молодою командою, знаєте, там не, ну, як там кажуть, і багато в мене друзів нових із Донбаса, з того Донбаса, українського Донбаса, які, ну, не там не порожняк не гоняли, але вони роблять свою справу, і сьогодні вони теж патріоти своєї країни і роблять все для того, щоб вона була. І коли нам там дійсно питались казати, як треба робити, то це не вдалося людям. Ми самі знайшли свій шлях, і ми йдемо по ньому. І ми теж, ну, якби задаємо тон.
Нехай вже, ну, короткий такий був термін, так, у, у вас познайомитися з усім, але все ж таки, що вдалося зробити позитивного, що ви бачите?
Ну, перш за все, як би там нас не критикували, але ми прийняли бюджет. Складний бюджет, хай там хто там про нього розповідає, але він є. Ви знаєте, коли нічого нема, навпаки, було проще. І нам теж роз'ясняли, ну, роз'яснювали, що перша, одна дванадцята будемо жити, там потім приймемо закон. Я сам був, ну, до цього якби там налаштований. Але потім, коли, ну, ми прочитали і зрозуміли, що якщо ми будемо жити по тому бюджету, який приймав ще Янукович, де все непрозоро, де всі видатки видаються там непонятно на які там субсидії і все інше, ми зрозуміли, там не буде грошей для нашого суспільства. І ми повинні було приймати. Так, да, він складний, він тяжкий. Багато норм ми змінили, багато норм ми взагалі вичеркнули. Ми дуже, дуже був тяжкий закон п'ятнадцять сімдесят сім, дуже тяжкий був закон п'ятнадцять сімдесят вісім.
Ой, роз'ясніть, будь ласка, бо я думаю, не всі розуміють.
п'ятнадцять, да, я маю на увазі, це бюджетний і податковий кодекси.
Угу.
Тому що спочатку, коли нам дали, ми дійсно розуміли, що народ просто не виживе. Але нам поясняли, там це ж бюджет виживання, ніяких виживань. Люди не мають права виживати чи не виживати. Люди повинні жити. Тому якщо дійсно є сьогодні малозабезпечених якісь субсидії, є якісь сьогодні допомога, вона повинна бути. Але в тому ж самому законі є і скорочення, ну, там, видатків на пенсії. Ну, двісті тисяч гривень пенсія. Це, ну, нормальна пенсія в нашій державі. Хто її має, хто її має право отримати? Так от, в цьому законі було збереження цих пенсій. Ми дійсно зміняли ці норми. Це тяжко. А в тому ж самому сьогодні, я вам так, наприклад, просто скажу, щоб ви просто розуміли, про що йде мова. шістдесят тисяч сьогодні працівників податкової інспекції, сорок тисяч працівників пенсійного фонду, одинадцять з половиною тисяч працівників Національного банку, п'ять з половиною тисяч працівників сільхозінспекції. Яка країна може це стримати?
Це все держ- держслужба.
І це все було в цьому законі, і я знаю багато моїх, хто не голосував, тому що потім вже їхати на округа, дивитися людям в очі.
М-м.
А в очі не треба дивитися тим, хто дійсно сьогодні потребує цієї допомоги і не може її отримати. Ми кажемо про якісь пільги, а де ці пільги? Де вони є?
Я за те, щоб сьогодні монетизація була пільг. Якщо людині положено їздити на тролейбусі безкоштовно, є категорія людей, дайте їй сто гривень пенсії, вона сама визначить, їздить їй на, на тролейбусі чи ходить пішки. Але хай вона будуть ці гроші. А не так, що пільги є, а з маршруток автобуси кажуть, ну, вийдете чи платить гроші. Ну, кому такі треба пільги? Чи люди сьогодні не мають за чим заплатити за газ, а їм кажуть там про якісь субсидії, а потім вони не отримують їх. Я взагалі рахую, є система. В Україні взагалі була така радянська система цих пільг, що було тяжко дуже.
Ой, я навіть не було, мені здається, люди часто не отримували просто нічого.
Не отримали, але вони десь знали, що воно десь є.
Да.
Я коли побачив цей закон і бачив, що хотіли зберегти, я кажу, слухайте, ну ми не можемо втримати. У нас ну, йде перекос. Люди намагаються це отримати, вони не получають. А ті, хто в цьому не нуждається, вони отримують. Тому я от, ну дійсно, ми боролися за пільги, ми боролися за якісь е, там зміни до закону, ми зробили. Той же самий податковий був, п'ятнадцять сімдесят вісім. Це дуже складний був закон. І там багато цих норм, але ми відстояли. Ми відстояли ці П Д В рахунки, відстояли цей нульову е, податок, там ще декларацію. Ми зробили і касові апарати відстрочили. Ми зробили все для того, щоб дійсно сьогодні, ну, була можливість у людей працювати. Бо для мене, як підприємства, взагалі, я і, і працюю в комітеті підприємництва і е, підприєм, е, політи, промислової політики, і для мене найголовніше, що сьогодні може бути, дати можливість українському бізнесу розквітати. Він повинен бути, мати можливості працювати.
І бути конкурентоспроможним, звичайно.
Ну, це вже не, ну, навіть не
Е, у нас, е, ну, як скажімо так, малий клас працюючих людей, і вони тримають дійсно на собі всіх цих бюджетні сфери.
велику купу.
Так, е, велику купу. О, правильне слово.
Да, велику купу.
Е, є така проблема, що люди зараз налякані. Ніхто бюджету там в очі не бачив, не розуміє, не бачить, і їх лякають, лякають, лякають. Е, скажіть, будь ласка, три позитивні моменти бюджету і три негативні. Розвінчаємо, можливо, деякі міфи.
Ну, перш за все, збережена всі е, пільги і підтримка малого середнього бізнесу. Е, зроблені всі можливості для того, щоб люди малозабезпечено отримали субсидії держави. Третій, е, саме найголовніше, виділені гроші в обсязі дев'яносто мільярдів гривень на підтримку нашої обороноздатності країни. Це найголовніше для мене. Негатив. Шок для тих людей, які отримували незахищені пенсії. Я маю на увазі необосновані пенсії. Вони їх втрачають, тому що буде більш-менш справедлива система. Це для них негатив, для нас позитив.
Друге питання – це м, все-таки П Д В-рахунки для тих людей, які працювали з податковими ямами. Вони все-таки введуться. І ми, я теж, коли ми теж були проти. Я розумів, що сорок мільярдів гривень ніхто не знайде для того, щоб наповнювати цю, ну, якби, вперед-назад. Ну, я маю повернення і там сплату П Д В. Але коли ми зрозуміли і показали в масштабах країни, скільки уходить в податкові ями, це, це жах. Там наші гроші. Тому це теж негатив-позитив. Для когось негатив дійсно, тому що П Д В-рахунки їх будуть. Ну і третє питання, там є такі якби приклади, що трошки, ну, дійсно для людей появляються місцеві податки, особливо для місцевих бюджетів. Вони, я знаю, чим налякані, що забрали П Д Ф О в державний бюджет, але оставляють податок на нерухомість.
Це за житло, так?
Податок на нерухомість визначає міська влада. Як наша міська влада визначить його, він може бути ноль. Ми не ставили критерії. Тобто адміністрування цього податку – це сугубо, ну, как би, діяльність місцевих самоврядування.
А не буде спекуляції з цією, ну, схемою, тому що ми розуміємо, що там міській владі, да, а самоврядування сидять люди, у яких, можливо, там великі маєтки, і вони скажуть, на що нам ці податки платити. Не буде такого?
Я не знаю, це ж ви будете дивитися. Я рахую, що і журналісти, і міська влада, вона повинна, ну, підходити до цього вважено дуже. Тому що на сьогоднішній день всі повинні платити податки. Нема такого сьогодні, що одні платять, інші не платять. Раніше було яким чином? Малий бізнес платить, середній вижимають, великий, ну що ж, це ж, це ж Іван Іванович, не дай Бог.
Ну, так.
Сьогодні такого нема. Всі будуть платити податки, незалежно від великого будинку до малого будинку. Якщо сьогодні машина у когось три і три літра, він буде платити податки. Санйонг це чи Порше останньої моделі, нема різниці, всі будуть платити. Сьогодні держава виживає. От я кажу, люди повинні жити, а держава повинна виживати. Так от сьогодні все треба зробити для того, щоб держава вижила. І Україна була Україною, а не придатком там якогось. Ну, я, ну, розумієте, коли люди про це кажуть, я розумію, вони хвилюються, вони переживають. Да, тяжко, але будемо жити.
Угу.